Привіт, це новий «Що там єкам». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку зі Світланою Власюк, таргетологом, маркетологом з досвідом більше 5 років саме в таргетингу. Привіт, Світлана.
Привіт, Алла.
Дякую, що під'єднались. Запитання від власників інтернет-магазинів щодо продажів в соціальних мережах через рекламу. От запитують, чому реклама в соціальних мережах не приносить продажів?
Це дуже цікаве, дуже складне і дуже обширне питання. І якщо мати на нього відповідь, от прямо чому реклама не приносить продажів, знати одну проблему, її дуже легко виправити, зробити, і все буде дуже класно працювати. Але насправді це розбирати можна дуже довго і дуже так подетально. Я би швидше, напевно, повернула це питання з другої сторони і сказала, що робити, щоб реклама приносила продажі. І це можна розбирати в залежності від того, чи це бізнес, з яким ми працюємо, чи він вже до того мав продажі, ми його масштабуємо, чи це бізнес з нуля, який тільки починає, ніколи раніше не продавав через інтернет, через соцмережі. І якщо це бізнес, який масштабований, і в нього все добре з продуктом, все добре з попитом, це не новий продукт на ринку, він має свої переваги, в нього є унікальна торгова пропозиція, є конкурентні предметні переваги перед іншими бізнесами, все добре з рекламою, тобто все добре на тому етапі, де показує реклама, де ми показуємо правильній аудиторії, ті, які потрібен наш продукт, чітко доносимо переваги, в нас є вигідний офер, тоді має бути все добре. І ще якщо ми доходимо до етапу вже самого продажу, то якщо на етапі в самому інтернет-магазині людині все зрозуміло, як це замовити, вона може легко додати карту, легко закинути в корзину, то в принципі продажі мають бути. Але я маю різний досвід, і в мене колись був проект в роботі, де в нас на етапі корзини, в корзину, наприклад, закидає 70 людей за день, а нема жодного продажу. І на цьому етапі я розмовляла з клієнткою, що в нас проблема саме на етапі корзини. Тобто не може таке бути, що людина побачила рекламу, ну фактично, якщо людині не цікавий товар, вона з реклами не піде на сайт. Я не цікавлюсь, наприклад, вудками і рибою, я не піду на сайт рибалки, навіть якщо мені реклама покажеться. Фактично рекламу показали не мені, і іноді такі баги бувають в мета. Мені показали рекламу, яка мене не цікавить, я її просто прогорнула. Так буває. Але я говорю про те, що коли людина побачила рекламу, їй цей товар не цікавий, вона просто не піде по тій рекламі. Уявимо, що людина побачила рекламу, перейшла в інтернет-магазин, побачила товар. Якщо їй цей товар теж не цікавий, вона погортала, вона не готова сьогодні купувати, вона не буде закидати його в корзину. Якщо людина закидає в корзину, вона вже намірена купувати. Тобто сьогодні, можливо, пізніше, і дуже добре, коли корзини не пропадає. І коли вже людина дійшла до цього етапу, і вона не купує, значить є збій на цьому етапі. І дуже добре, коли клієнт чує тебе, от як мене як таргетолога чує, і розуміє, і каже, так, нам треба це виправляти. Я би попросила кількох людей, наприклад, 10, пройти цей шлях, закинути в корзину і подивитися, чи їм це буде зручно. Але коли людина ставиться до свого сайту як до своєї дитини, і вона не хоче тебе чути, вона каже, мій сайт найкращий, я все розумію. Так, клієнт розуміє, бо для неї цей сайт створений її руками, вона в цьому сайті проводить, не знаю, 5-10 років часу, ну хто скільки, і вона все знає. Але людина чужа, яка прийшла, вона не розуміє цього. І от буває етап, коли збої саме на сайті. Сайт незручний, він інтуїтивно людям незрозумілий. Сайт розроблений був під одного клієнта, наприклад, в одній країні, а в іншій країні це по-іншому. І от бувають такі проблеми. Тому це якби з одної сторони.
Далі я би розбирала, чому реклама не працює, от дивлячись з точки зору 4P маркетингу: продукт, place, price і promotion. Те ж саме, що я на початку говорила. Якщо з продуктом все добре, на нього є попит, тоді все буде добре працювати. Якщо ж продукт, ну, наприклад, давайте ми візьмемо, коли відключали світло, генератори, EcoFlow, це було прямо дуже популярно. Хто купив це, потім світло є постійно, вони не потрібні, воно вже продаватися так не буде. Можливо, по якихось знижках, десь хтось собі на запас може купити, але це вже не такий. У мене була ситуація, теж я мала проект, коли ми продавали медичні маски в 2020 році з реклами, і ми з бюджету $100 продали медичних масок на 100 тисяч гривень. Це було тоді. Зараз такого не буде, тому що ці маски зараз, ну йди купуй скільки хочеш. Тут теж на етапі продукту є різні моменти. Я колись чула один український бренд, вони розповідали, як вони випускають цей бренд одягу, він зараз дуже відомий. Вони випускали колекцію, от, наприклад, відшивали колекцію пробну партію, запускали в продаж, і прямо там за день-два вони бачили, якщо це не продається, вони знімали цю колекцію з продажу і відшивали нове, тому що вона не йшла. І це дуже розумний підхід, аніж пхати гроші в ту рекламу, продавати, воно не продається, потім винен таргетолог, винні всі на світі, багато грошей злито, воно не продається, бо людям це не цікаво. Тобто має бути хороший, якісний продукт. І я вже тисячу разів переконалася, що якщо хороший, класний продукт, він буде продаватися. У мене є кейс, ми працюємо з клієнтом, ну, от нас року ще немає, у нас виручки приблизно за рік біля 10 мільйонів. Не жаліють бюджету в рекламу, тому що от в нас бюджет денний приблизно $130. Коли ми з ним тільки починали, ми з ним починали вже з бюджету $50. А є клієнти, які готові дати в день $5-10 і більше не дадуть. Далі, ціна. Ціна має бути виправдана, люди мають розуміти, чому вони мають заплатити таку ціну за цей товар. Та ціна має бути вигідною порівняти з конкурентами, тому що якщо немає продажів, а треба подивитися, а часом не прийшов на ринок новий конкурент, далі, то, що я вже говорила до того, посадкова сторінка. Це інтернет-магазин, чи це, не знаю, сторінка в соцмережах, ну куди ми ведемо цю людину? Там має бути все чітко, зрозуміло. Далі обробка заявки. Якщо заявка обробляється вчасно, грамотно, правильно, кваліфікується і видно, чи це лід такий якісний, якому ми можемо продати, чи це той лід, який нам не потрібний. Якщо на етапі продажів теж все добре, тоді все буде працювати. Чому реклама не дає продажів? Реклама не дає саме продажів. Вона приваблює увагу і приводить людину туди, куди нам треба. А далі вже грамотна обробка заявки. І я теж знаю приклади, коли, наприклад, запускалася реклама, турагентство запускало рекламу, ліди збирали в суботу, а, наприклад, вівторок чи в середу їх продзвонювали і казали, ви десь там залишали контакт, ви ніби хотіли кудись поїхати. Людина вже з суботи до вівторка, вона вже не хоче нікуди їхати, і в неї вже з'явились нові питання в житті, і вона вже може і передумати.
У мене вчора такий випадок був, я сама як клієнтка з реклами в Мета перейшла в інтернет-магазин дитячих товарів, іграшок, зробила замовлення. Мені перетелефонували по ньому через одну хвилину. Я ще встигла подумати, ой, треба з накладеного платежу обрати, дайте мені реквізити, я зараз заплачу. Думаю, раз вони так швидко зателефонували, то що я буду той накладений платіж, ту комісію там на доставці платити. То я їм одразу скинула. Дійсно, оце мене трошки здивувало, <laughs> Дуже швидко.
І знаєш, це дуже класно, коли власники бізнесів це все розуміють і вони на це впливають. Бо буває таке, коли ти кажеш клієнту, от нам треба тут так зробити, тут так, і він каже, тут я так не зроблю, бо в нього є причина. Але кінцевому споживачу, тому, хто купує цей товар, йому байдуже. Наші проблеми в нашому бізнесі. Ми можемо йому казати, в нас ціна, бо ми офіційно працюємо, сплачуємо податки. Йому байдуже, чи ми працюємо в крутому офісі, чи ми працюємо в підвалі, чи ми платимо податки. Його цікавить його вигода. Наприклад, на сьогоднішній день я бачу, як складно просуватися брендам одягу, тому що є в нас в Україні, відколи от почалось повномасштабне вторгнення, і наші українські бренди одягу почали просто дуже круто розвиватися. І коли один бренд вкладає в свою впізнаваність дуже багато, робить крутий контент. Ну, наприклад, я читала теж про один бренд одягу, вони в місяць, щоб я зараз не збрехала, мені здається, вони казали, чи 100 тисяч гривень вони вкладають просто тільки на зйомки контенту. Ну, я зараз можу забути, бо я вже не пригадую. Раніше чітко пам'ятала цю цифру. І коли приходить до тебе клієнт інший, який має подібний одяг за такою ж самою ціною, але він взагалі там вкладає просто мізер, ну я не знаю, там робить одну зйомку на місяць і все, і більше він не може. Ну і це, звичайно, не порівняти, тому що наші українські бренди одягу вже влізли нам в голову. От ми там хочемо щось купити, ми перше зразу думаємо, такий бренд, такий, такий, піду чи в магазин офлайн, чи в магазин не онлайн, зайду, подивлюсь. Якщо я вже не знайду, тоді я вже йду там до інших якихось. Ще один приклад. Тут у нас в Тернополі є торговий центр, і в рекламу вони використовують обличчя блогерів, мільйонників українських, таких відомих облич, просто я бачу їхню рекламу. І коли той самий одяг коштує так само в ноунейма, який не вкладає, людина купить там, де впізнаваніше. Я розумію, що цим дуже важко конкурувати, бо є бізнеси, які своїми силами з нуля потрошки розвиваються, а є бізнеси, які мають якесь інвестування.
Мені дуже імпонує твій підхід, що ти від початку і до кінця бачиш всю цю воронку разом з розумінням, як покупець, що він там відчуває, де можливі будуть складнощі. Чому в кінці може хтось сказати, ой, ви знаєте, реклама в Мета не працює. А насправді можеш підказати ще до цього запитання, до такого хибного висновку, на що звернути увагу, щоб реклама дійсно давала результат, чітко розуміння, скільки коштує один клієнт або один продаж, і таким чином можна було масштабуватися, тобто вже додавати співпрацю, наприклад, з відомими брендами, колаборації з відомими співаками. Це ж робиться там не одним щелчком пальця, а потрошку ітераціями покращення. Да? Яскравіше світло робиш в твоєму магазині, яскравіше рекламу, трошки змінюєш асортимент, залучаєш першого співака, з яким, може, місцево тут товаришуєш. Далі постійно, постійно йде такий розвиток, що є цікавим і дійсно приносить все краще і кращі результати. Але мені дуже приємно з тобою розмовляти і дійсно дякую, що відповіла на це комплексно, чому реклама для інтернет-магазинів, можливо, не працює, бо може не працювати в соціальних мережах, що це дійсно процес і треба зважати на кожну його ланку. В тому числі от інтернет-магазин, як посадкова сторінка, коли можна з нею купити товар, варто протестувати, чи працює корзинка і чи легко там зробити замовлення. Ми на Shop-Express дійсно робили таку корзину для інтернет-магазинів, які на платформі працюють, яка просто звична для українців, яка має мінімум кроків і не мучає їх як там зайвими формами, не забирає їхній час. Тому у нас теж був такий випадок, зверталась клієнтка, каже, я витратила 2 роки на Мій магазин не могли розуміти, чому в корзині є замовлення, але вони їх не оплачують, вони їх не дозберігають або не оплачують. Виявилося, що корзинка була, відповідно, магазин зроблений на платформі на американській, і там були такі кроки в цій корзині, які просто незвичні для українців. Не хотіли вони заповнювати зайві форми. Виявили вони це через 2 роки такої реклами, яка була неефективна. Дякую, що ми сьогодні все це підсвітили. Кожен, хто нас дивиться зараз, то просто перевірить свої процеси, там і рекламу, і обробку замовлень, можливо, як працює корзинка, передивиться, і подумає, ким зробити класну колаборацію з новим співаком, наприклад, як зробити нову красиву рекламу. І дякую за співпрацю. Більше звернень, тому що ви профі, ви спеціалісти. Я сподіваюся, що все більше інтернет-магазинів будуть до вас звертатися за послугами. Дякую, що працюєте, Світлана. Дякую.
Дякую за запрошення. Мені теж було цікаво поговорити, і хочеться, щоб те, що я говорю, чули власники бізнесів, мої потенційні клієнти чи не мої клієнти.
Дякую дуже. Так, я повністю згодна з тобою. Дякую, що підключилась та пояснила нам це запитання сьогодні. Гарного дня.
Гарного дня!